Всім привіт, всім доброго здоров'я, слава нації і слава ЗСУ. В одному із коментарів було запитання від підписника, чи стикався я із японським вуликом, тобто із цією системою японською. Не стикався, але прийшлося стикнутися, тому що 2 роки тому назад мій друг Микола Григорович Слюсар привіз мені ось такий вулик, і цей вулик називається японський. Але він так 2 роки стояв, ніби півтора року так стояв. Без роботи, я не мав часу його заселити і не було можливості, тому що не було роїв. От, а тут його заселити можна тільки якимись бджолами. Або рої, або натрусити бджіл і так їх засипати. Ну і в цьому році я вирішив заселити, так як при заселенні нуклеусів залишалася якась кількість бджіл, і ці бджоли я вирішив використати для заселення цього вулика. Дав неплідну маточку туди, засипав і закрив. І що в нас з цього вийшло, ми подивимось пізніше, коли бджоли розвинуться, коли вже наставлю більше корпусів. От, і буде видно, як вони там живуть і розвиваються. Ну, а зараз я розкажу про цей вулик. Ну і розкажу, яким чином я заселив і його розміри. Значить, підписник казав, що є такий в нього вулик, розміри внутрішні 300 на 300 мм, і він хоче заселяти його українською рамочкою. Я там в коментарі написав, що це неможливо, тому що українська рамка теж має 300 по ширині. Не вийде, хіба що слов'янською рамкою, яка має 280 по ширині. Такою рамочкою можна заселити, і я навіть показував на прикладі альпійського вулика, колись давно старий ролик там є, як я заселяв альпійський вулик рамочкою на 280, тобто слов'янська рамка. Там є такий ролик. Значить, розміри. Висота магазинів тут 15 см і ширина 38 см. Тут дуже товсті стінки. Ось стінка має, скільки тут? 4, 4,5 виходить, так? А ну тако я замірю краще. Ні, 4. 4 см стінка виходить. От, він грубий, не прогрівається, і це дуже важливо, тому що така система, як стовп, квадрат, він на сонці швидко прогрівається. Сонце сходить, світить сюди, потім світить на два боки, сюди, тобто він майже в кругову прогрівається. І це важливо, щоб стінки були товсті, щоб там ті щільнички, які будують бджоли, щоб вони не потекли.
Значить, як я заселив? То, що я казав, залишалася якась кількість бджіл від заселення нуклеусів, тому що маточки закінчилися, а бджіл я натрусив забагато. Тобто я натрусив два великих таких відра, ну, бочечки чи відра, не знаю, як то називається. І практично ціле оце одне відро залишилося бджіл. Значить, ми скоренько його сюди поставили, тому що він стояв на тому місці, де стоять альпійці. Два цих вирізали, поставили. І дав я тільки три корпуси. І оце є, як би сказати, верх гнізда. Значить, оця обв'язка має на собі планочки, тобто направляючи для того, щоб бджоли могли зачепитися і почати тягнути язики, щільники. Тільки направляючі є такі. Я не пам'ятаю, вони так от, по-моєму, я поставив. На холодний занос я поставив їх. От. І зверху така кришечка, більше тут нічого нема. Потім зверху я поставив утеплення і все. А оце пусті корпуси. Просто поставив, щоб він для краси стояв гарний такий великий стовп. Значить, вони знаходяться тут. Пройде деякий час, і я загляну вже. Я зможу зверху відкриваю, загляну, як там потягнули, я зможу підважити, подивитися тут і подивлюся, як вони тягнуть. Тільки вони натягнуть десь до цих пір, я в розріз кину знизу магазин. І так буду потихеньку піднімати догори. Побачимо за сезон, як вони розвинуться. Може, щось і принесуть тут смачного. Ну і тепер зараз я розкрию і покажу. Значить, звичайний дах. Ось такий дах. Обв'язка четверть. І наверх я поставив, бачите, то стояло у мене у бджолярні, а це стояло все на дворі. Значить, є такі віконця. Віконця двійні. Тобто тут з одного боку є шкло, і з другого боку шкло є поставлено, щоб не охолоджувалося гніздо. І це для того, щоб ми могли поставити під низ і контролювати, як бджоли будуть відтягувати щільники, як будуть розвиватися. Ну, це я потім буду ставити, подивлюся. Я з такою системою ще не працював, ну, але буде видно. Значить, бачите, тут є одна перемичка, але в принципі тут потрібно хрестовину. Як кажуть, по закону японського вулика і по феншую треба туди хрестовинку. Тут немає хрестовинки, нічого страшного. Це завжди буде йти вниз. Тут не потрібно, щоб сильно там зачіпалися вони. А всі вже магазини ці, корпуса, вони мають хрестовинки. Ось такі хрестовинки.
Тобто на цій обв'язці, де є направляючі планочки, там бджоли зачіпляються і починають будувати щільники, язики відтягувати. Потім вони переходять сюди, так само тут зачіпляються і все. І тоді вже, якщо навіть дуже великий щільник, він не обривається. Ну і як працювати, буду вчитися. Бачив на роликах, як японці роблять, коли відбирають мед. Вони беруть струну, запихають, трошки підважують, запихають струну, обрізають, трошки покрутили, зняли під паху і пішли. Отаким чином. Як воно буде у мене, не знаю. Будемо разом з вами вчитися. Так що я показав і зробив відповідь. Так що заселяти саме краще, якби був рій, саме краще. Це оптимальний варіант. Зразу його зложити ось так, три корпуси дати, цю обв'язку. І якби був рій, і поставити сюди дощинку гарну таку, і заселити роєм. Це було би супер. Рій зразу відбудовує, в нього є сильна енергія до відновлення гнізда, тобто будувати, розвиватися, і було би взагалі супер. Так, трошки не так, ось так. Так що отакий японський вулик. Ще в мене було у перспективі показати вулик із комиша. Але не знаю, мені людина, пасічник, ніби наш колега, сказав, що привезе цей вулик. І я не маю його контактів. Він мав привезти, ми мали його показати, як він виглядає, так само заселити і показати, як він буде працювати. І не знаю, може він мене почує. Якщо мене чуєте, то я чекаю на той вулик і будемо його тут показувати разом з вами. Так що ось такий японський вулик. Так виглядає. Ну і у перспективі подивимося, що з цього вийде. На цьому все. Всім добра, пока.